Вітаю, колеги! Мене звати Костянтин Галюк, і в цьому відео ми з вами розглянемо коучингову гру «Активація особистого бренду». Перше, про що будемо говорити, да, це, безумовно, запит. З чим можна працювати, з якими запитами можуть на цю гру приходити клієнти до вас на ігрові сесії. Тут, да, традиційна ситуація в нашому випадку. Ми спираємось на назву. Тобто ми можемо працювати з будь-яким напрямком, який бажає розвинути людина, але ми це за допомогою цієї гри будемо робити, розвиваючи його особистий бренд, чи як його ще називають, персональний бренд. Да? Тобто можна працювати з бізнес-завданнями, можна працювати з підприємницькими завданнями, цілями, можна ставити перед собою якісь, я не знаю, там амбітні цілі по просуванню по кар'єрним сходинкам. Да? Є досвід і досить непоганий у деяких наших ведучих, які працюють виключно з особистими цілями, тобто особистий бренд мами, особистий бренд нареченої, особистий бренд дружини. Це все також можна пропрацьовувати за допомогою цього інструменту. Тільки трошечки треба бути, знаєте, як то кажуть, open your mind, да? Дивитись не по принципу бренд – це щось з бізнесу і тільки так ми будемо робити. Ні, в нашому випадку можна брати більш широку палітру для досягнення цілей ваших клієнтів. Особливості цієї гри: будь-яку мету, будь-який запит, будь-яке завдання ми пропрацьовуємо з... Тобто, умовно кажучи, да, в цій грі закладена така схема. Ти хочеш X, для цього тобі треба розвивати персональний бренд в такому-то напрямку. Да? І відповідно, розвиваючи особистий бренд, у тебе починає процес досягнення твоєї мрії, твоєї цілі, твоїх там бажань якихось, да, починають втілюватись в житті. Да? Тобто, умовно кажучи, в цій грі ми інструментом, левереджем, таким рычагом досягнення цілі використовуємо персональний бренд. Гра побудована на класичних таких маркетингових інструментах, да, про 12 ознак бренду, про необхідність працювати з цінностями та як це, упередженнями. Да? Це такий базовий момент. А друга частина, яка була закладена в цю гру, це 10 правил особистого бренду, яка була розроблена особисто мною. Да, і це, не так, повна назва наступна. 10 правил особистого бренду на прикладі Венеції. Да? Тобто, якщо ви бачите, поле цієї гри, воно теж у нас специфічну характеристику має. Да? Воно у нас покладено на карту Венеції, і Венеція у нас є дуже великою метафорою цієї гри, як місто унікальне, місто-бренд, місто, яке має свою реальну унікальну історію, да, яку, ну, може і є міста, які б могли похвастатись, да, такою історією, але все ж таки Венеція, вона займає особисте місце в історії, особисту посаду. Ви знали, що Венеція протягом більш ніж 400 років контролювала всі ціни на спеції у всій Європі? Тобто, уявіть собі, Венеція, да? Венеція, Європа, оце одне єдине містечко контролювало весь ринок спецій Європи, цін на спеції в Європі. Тож є нам чому понавчатися у цій історії, і робимо ми це традиційно в ігровому форматі. Що, давайте доглянемо, що у нас всередині. Всередині у нас, да, всі інші артефакти. Є поле красиве, кубики, фішки, і є у нас два набору карток. Один отакий величезний, дуже потужний. Це так звані підказки, з якими працюють наші гравці. Ці підказки, вони є поєднанням розширеною піраміди Ділца з правилами персонального бренду. Тобто, умовно кажучи, для виконання кожного кроку кожен гравець у нас отримує підказку, на що, через що йому можна досягнути ту чи розвитка того чи іншого моменту. А на базі цього вже створювати кроки по досягненню. А також у нас є унікальна, насправді, частина – це добірка карток для роботи з цінностями клієнта, для роботи з тим, чому він хоче, чому він бажає того, що він хоче, і як знайти кроки по досягненню бажаного через цінності, через таке, знаєте, його персональне, через його природні такі кроки, які будуть давати максимальний результат.
Хто може бути ведучим цієї гри? Насправді, ну, скажімо так, все залежить від того, як людина бажає розвиватись. Да? Ну, тобто, якщо ви вже маєте певний досвід там в маркетингу, може, ви розбирались з цим питанням для себе особисто. Може, ви вже консультуєте людей або проводите тренінги з цього приводу, да, тобто по особистому просуванню, по просуванню будь-яких фахівців в будь-якої галузі роботи, де особистий бренд має сильний вплив. Да? Це коли людина працює самою собою, там, бізнес-тренери, психологи, фотографи, відеографи, ті, хто роблять смачнющі тортики, ну і так далі. Тобто через кому можна написати сумасшедшу кількість потенційних клієнтів. І от якщо ви вже з ними працюєте, то ця гра, да, дасть вам полегшення, да, тобто вона дозволяє вам більш швидко знаходити шляхи роботи з клієнтом, не так, не шляхи роботи з клієнтом, а більш швидко допомагати клієнту знаходити його персональний шлях до його фантазії, до його бажань, да, через маркетинг, через особистий бренд. Якщо ви не маєте такого досвіду, вам треба бути, ну, тут буде трошечки більше часу на підготовку, але якщо у вас буде бажання, натхнення, хист в цьому розібратись, то ви це зможете зробити. І тут ми можемо сказати так, якщо запитати мене, там, наскільки це складна гра в опануванні, то я скажу так, якщо у вас є знання в галузі там, маркетинга, просування і те і інше, то це буде для вас насправді дуже простий процес. Там по складності традиційна наша там 10 балів, це 10, це просто дуже складно опанувати. То якщо ви маєте такий досвід, то для вас це буде опанування там четвірка, ну край п'ятірка. Якщо ви не маєте такого досвіду, ну тут треба буде трошки більше часу, тобто десь там 8-9 можна сміливо ставити, тому що треба розбиратись, треба розуміти, да? Тобто треба мати щось тверде в своїх знаннях для того, щоб отримати, для того, щоб можливість була допомагати клієнтам, щоб вони отримували якісні результати. Гра має дуже широке коло застосування. Класно підходить для групових відкритих ігор, для корпоративних ігор, для і, скажімо так, для дуже широкого кола клієнтів, да, це і керівники, це і власники бізнесів, це і підприємці, які розвиваються, і ті, хто вже досягли певного рівня і хочуть вже більшого. Тобто, насправді, запит на цю гру в контексті того, що на сьогоднішній день про особистий бренд вже говоримо відкрито, да, тобто там 10 років тому, там, що за особистий бренд, що це тільки компанія може мати бренд, такі були розмови. Да? Зараз всі розуміють, що своїм брендом треба займатися, тобто попит на цю гру вже є, він вже сформований і, умовно кажучи, з одного боку є попит, з іншого боку є продукт, який не треба створювати, да? Ну, тобто, умовно кажучи, там тренінг. Ви можете писати тренінг, і у вас щось піде, щось не піде. Ця гра вже працює у нас 7 років і точно дає класні результати, повторюю, в відкритих іграх, в корпоративних іграх, в застосуванні в тренінгах і так далі, так далі, так далі. Максимальна кількість людей, на якої ми проводили цю гру, була щось там порядка 30 осіб. Це була модифікація специфічна, яка була під завдання розроблена в стандарті. Добре, коли в грі приймають участь 6-8 гравців. Да? Чому не можна цю гру проводити в індивідуальному форматі? Ну як не можна, да? Що таке не можна і ми? Да, нам все можна. Але гра побудована таким чином, що в цій грі нема пауз у учасників. Ну, тобто класична гра яка, да? Там один гравець зробив хід, і там, наприклад, інші гравці йдуть, і я, ну, типу, чекаю свій хід. Да? У мене є певна пауза, я ну, можу опрацьовувати те, що я підтягнув, <clears throat> я можу слідкувати за тим, як розгортаються події у моїх, як то кажуть, согравців. Да? Я можу щось робити, робити якісь висновки, писати плани, щось я можу робити. Тут ситуація наступна, що кожен раз, якщо я активний гравець, я граю активно. І якщо зараз не мій ход, тобто я не активний гравець, я теж граю активно. Тобто в грі всі учасники задіяні постійно, і вони впливають на результати. Тобто, якщо ви будете думаєте проводити цю гру самостійно в індивідуальному форматі, то це можна, але ефект буде трошки нижче, тому що мало експериментального поля, мало людей, з якими, об яких, да, можна сказати так, ваш гравець буде тестувати свої напрацювання.
На сьогоднішній день гра є українською і російською мовами. Вона має дуже круту онлайн-версію, тобто ви можете розглядати придбання фізичного комплекту і проведення цієї гри в фізичному світі, збирати людей фізично, проводити фізичні тренінги, або ви можете придбати онлайн-версію, онлайн-платформу, працювати по всьому світу, брати клієнтів з будь-якого континенту, з будь-якої країни, де є інтернет, і неважливо, де ви знаходитесь ви фізично. Головне, щоб у вас був що? Вірно, ноутбук і інтернет. Все, більше нічого особливого вам не потрібно. Я дуже рекомендую цей продукт, тому що він насправді, оце, знаєте, такий один з яскравих прикладів, коли вже є об'єктивна підготовлена аудиторія, тобто, умовно кажучи, оцей трансформаційний процес до того, що люди звикли до термінів, таких як особистий бренд, персональний бренд, коли це не визиває здивування або якоїсь іронії там на обличчі, да, ось. А з іншого боку, є пропозиції, і вони насправді, ну, по-чесному, не сильно розширені, не сильно розгалужені. Тобто я ще не знаю на українському ринку, наприклад, книжок про особистий бренд. Ну, наша там, да, персональний бренд або як досягти успіху у кризу. Да, може ще когось, кого я не знаю, є, але це не так розгалужено. Да, там декілька спеціалістів, ну, в будь-якому випадку їх можна порахувати на пальцях двох рук. Да, тобто попит більше, ніж пропозиція. А ось форма унікальна. Форма, яка дає швидкий результат в комфортному стані, в екологічно комфортному стані. Так що обирайте гру «Активація особистого бренду», розвивайте свій персональний бренд і допомагайте людям. Побачимось в наступному відео. Пока-пока.